Шеврони для військових з українським орнаментом показує ужгородська художниця Наталія Тарнай.
Я зробила шеврони, які можуть працювати як обереги спеціально для наших українських військових. На шевронах зображені українські орнаменти традиційної української вишивки. Кожний з символів цієї вишивки здавна працював як оберіг. Тут, наприклад, зображені маки, які здавна вважали, що вони мають магічну силу і вони можуть оберігати від зла і напасти.
Орнаменти на шевронах художниця обирала з книжки, яку отримала в спадок від бабусі.
Тут традиційні українські вишивки. Я кожен хрестик перемальовувала вручну і потім створювала їх в 3D. Я обрала 12 областей. Чесно кажучи, на 24 мене просто не вистачило. На кожному об'єкті скомбіновано від 2 до 4 орнаментів різних.
А це маски-обереги, якими можна закривати обличчя військовим на світлинах.
Все почалось з того, що я помітила, люди прикривають обличчя військових смайликами або заблюрюють їх. З'явилась ідея створити маски спеціально для військових, якими можна буде легко і зручно прикривати обличчя на світлинах. Тому я створила 3D-об'єкти з вишитими по каменю орнаментами, завантажила в Telegram, де їх дуже легко прикріпляти до кожного фото. Будь-хто може їх безкоштовно завантажити. Таким чином обличчя будуть прикриті сучасним оберегом.
Наталія розповідає, чому почала робити шеврони та маски для військових.
Мій брат пішов на війну, і таке відчуття, що земля під ногами гуляє, і <laughs> ти не знаєш, що робити. Хтось носить талісмани, хтось носить червону ниточку на руці, хтось з собою тримає якусь іконку. І мені теж захотілося зробити щось, що зможе хоча б якимось чином допомогти. Або вдасться хоча б наділити сенсом якусь річ, яка може стати для нього важливою. І я вирішила створити об'єкти, які будуть мати глибокий сенс.
Над створенням своїх робіт Наталія працювала півроку. 2 тижні тому оголосила збір грошей на потреби військових 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, у складі якої воює брат художниці.
Я розмістила ці маски, обереги і відео про них в соцмережах. Воно набуло досить великого розголосу, там досить багато переглядів. І нам вдалося зібрати кошти на бус для 128-ї бригади, в якій служить мій брат. Я сподіваюся, що ми його на днях купимо, і він буде дійсно допомагати їм. Тобто частково ці обереги вже працюють.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.